Незабаром Новий рік. Оселі багатьох родин за традицією прикрасить красуня ялинка. Але всім нам відомо, що майбутня ялинка починається із шишки, а точніше з її крихітної насінини. А це символ зародження нового життя. Тому така гарна і смачна новорічна шишка повинна бути на вашому новорічному столі. Нею можна прикрасити новорічний тортик, а також торт у вигляді різдвяного вінка. Такі шишки приготувати дуже просто. Розпочнемо приготування з підсмажування горішків. Горішки можна взяти любі. Я взяла арахіс. Потім горішки подрібнемо у блендері. Підготуємо сухе молоко, какао, цукор, горіхи, масло і воду. Спочатку готуємо цукровий сироп. В кастрюлю висипаємо цукор, додаємо воду, ставимо на невеликий вогонь і постійно помішуючи, доводимо цукровий сироп до кипіння, щоб розчинився цукор. Знімаємо з вогню і переливаємо в інший посуд для охолодження. А далі перемішуємо сухі інгредієнти – сухе молоко і какао. А тепер в теплий цукровий сироп додаємо вершкове масло. І весь час помішуємо, щоб розтопилося масло. Додаємо сухе молоко з какао. Сухі інгредієнти краще додавати невеликими порціями і постійно перемішувати, щоб утворилась однорідна маса. Перемішую і насолоджуюсь таким чудовим запахом свіжого вершкового масла і какао. Додаємо підсмажені перемелені горішки. А тепер превалює такий чудовий запах підсмажених горішків. Готову суміш я розділила на дві порції для дорослих і для діток. І додала в порцію для дорослих 2 столових ложки рому. Я думаю, вони це оцінять. А тепер відправляю в холодильник на 2 години. Після охолодження маса вийшла досить тверда, але тепер виготовлені з неї форми будуть гарно триматись. Розминаємо її в руках і формуємо конус. В природі шишки вкриті лусочками. І тому ми взяли сухі дитячі сніданки схожої форми. Вони схожі на ракушки і дуже нагадують лусочки у шишках.
А тепер підготовлений конус із шоколадної маси вставляємо лусочки, формуючи шишку. На верхній ярус я витрачала 3 штучки, потім їх кількість збільшувалась в залежності від форми шишки і намагалась, щоб вони частково перекривали верхній ярус. З шоколадної маси також можна зробити такі гарні зелені ялинки, використовуючи кокосову стружку зеленого кольору. Цукрова пудра додасть особливого шарму нашим шишкам. Ось такі гарні вийшли шишки. Вони дуже схожі на натуральні і надзвичайно смачні. Щиро дякую за перегляд і бажаю гарних новорічних свят!